В ім'я отця Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я отця і Сина, і Святого Духа Амінь. О святий Миколаю, погромнику злих духів, охорони нас від пливу Злого Духа на наші душі, та відчини князя цього світу від нас. Не дозволь, аби злий Дух увійшов до наших душ. Через наше власне недваліство, лінь, остеглість, безсоромність, гордість, егоїм, егоїзм чи всякий інший гріх. Охороняй нас на всіх дорогах нашого життя, у спокусах та випадках. О святий Миколаю, погромнику злих духів, збережи нас у любові Божій. Отче наш, що єсе на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провели наші, як і ми, прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, а на вас нас від лука Бога. Амінь. Богорадиться Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенні підлана Твого, благо, поти передела Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Готцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий пастирю і покровителю землі української, Ти є скорий помічник у бідах усім, хто до тебе прибігає. До тебе звертаємося і просимо, силою, даною тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас, грішних, зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу, Україну і нашу церкву від усіх ворогів ведимих і неведимих, Убережи від ворожих кулі і несподіваної смерті наших людей та наших воїнів. Як рятував ти, святителю, плаваючих так і нині твоїм заступництвом оберігай усіх наших воїнів, укріпи силою Господньою, наше військо і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої, з моря і з усіх сторін, захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба. Збережи наші храми храми святі, молимо тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину, врятуй невинних дітей. Твоєю отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих, умоли Господа нашого, щоб зберіг він і благословив український народ. На нього усю надію нашу покладаємо, хай буде воля Його над нами. Амінь. ім'я Отця Єсена і, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця Сина і Святого Духа Амінь. ім'я Отця Єсена і, і Святого Духа. Амінь.